Фінальне засідання обласної ради восьмого скликання стало підсумком п'ятирічної роботи депутатів. За цей час довелося долати непрості виклики та ухвалювати рішення, важливі для життя громади. Остання сесія минула швидко і організовано. Усі питання, винесені на порядок денний, мали технічний характер, тому обговорення тривало недовго.
Також сьогодні було проголосовано депутатами відкриття додаткового коду економічної діяльності, виду економічної діяльності на Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни, для того, аби вони якісніше, ефективніше, в тому числі сьогодні принагідно і надавали послуги, більше було можливостей, і наше основне.
Питання легітимності місцевої влади нині врегульовується і на рівні держави. У Верховній Раді зареєстровано проєкт постанови, який визначає чинні органи місцевого самоврядування легітимними до моменту, коли з'являться умови для проведення виборів. Авторами документа виступили тридцять п'ять народних депутатів, зокрема керівництво парламенту та члени профільного комітету.
Сьогодні остання легітимна сесія нашої каденції, тому що вибори відбулися в жовтні і сьогодні вересень, тому має певний такий символізм. Не дивлячись на те, що війна, і ми розуміємо, що по законодавству є певні питання стосовно легітимності продовження нашої каденції, то сподіваємося, що будуть прийняті правильні рішення наверху, і ми надалі будемо легітимно працювати.
Депутати підкреслили, що спільна робота протягом каденції стала прикладом відповідальності та вміння об'єднуватися заради розвитку регіону.
Хочу звернутися до наших виборців Хмельниччини, подякувати за єдність, за підтримку в часи війни, подякувати всім колегам-депутатам, особливо нашій групі єдності, що ми не зрадили один одного, стояли пліч-о-пліч у всіх питаннях як до війни, так і під час війни.
У засіданні взяли участь сорок вісім депутатів. Вони підтримали необхідні рішення, аби забезпечити подальшу стабільну роботу обласних структур та органів місцевого самоврядування. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».